Вітаю, друзі! Це проєкт «Відлуння війни». Простими словами говоримо про складні речі. І сьогодні ми говоримо про війну та медіа, таку суспільну важливість. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Як розказувати та показувати війну?
Екологічно, толерантно і з дотриманням правил етики. Тому що дійсно ми бачимо сьогодні багато тих історій, які завершуються лише останнім кадром. А що було потім, як це переживає людина, яка є в тому кадрі, що з нею відбувається, забувається, тому що з'являються нові історії, нові сюжети, бажання їх висвітлити. Тому дійсно дуже важливо екологічно, толерантно і етично це показувати, розуміючи про те, що це може мати наслідки.
Пані Тетяно, чи правда, що дрібниці, деталі, вони викликають більше емоцій? І людям саме це потрібно?
Ну, людям насправді потрібні емоції, да, і досить часто емоції негативні, які переживаються на екрані, вони більше включають. Включають зацікавлення, бажання додивитися сюжет до кінця, послухати. І це такий, знаєте, ефект страшно цікаво, що буде далі. Да? Він, в принципі, чіпляє людину, включає її інтерес, і, відповідно, дійсно, оці такі дрібниці, відмінності, якісь такі незвичні речі, які викликають емоції, вони залишаються в пам'яті, ніж щось таке, якби банальне вже десь, можливо, зрозуміло і так далі. Ну і давайте будемо відвертими, все те, що вихоплює якийсь сюжет, наприклад, того чи іншого телеканалу, підвищує, напевно, рейтинг внаслідок переглядів.
Але як тоді не перегнути цю палицю?
Людина, яка перебуває в емоціях, в стані афекту, вона не завжди може критично ставитися до того, що відбувається зараз, і до того, що можуть вихопити камери або може бути показано в сюжеті. Тому що наразі для неї є важливим її емоційний стан, і вона в ньому перебуває, вона вариться, і вона його не завжди контролює. І досить часто це вихоплюють сюжети засобів масових інформації і набирають певних своїх датків, перегляди і так далі. Але через певний час, коли людина починає, можливо, десь стає більш стабільною, стабілізується, проходить цей етап важкого переживання, чи то втрати, чи то певних якихось зміни, да, тих, яких відбулися, в людини дійсно починає відбуватися усвідомлення того, що кожний такий сюжет, який їй попадається з її участю, він її ретравматизує, він її повертає в те переживання, яке в неї було і з яким вона хоче, яке вона хоче прийняти і в подальшому навчитися жити як з фактом власного життя. І тому досить часто ми не думаємо про наслідки, про те, як це буде впливати на психіку людини.
До прикладу, обміни, так? І ми знаємо, що повертаються додому наші захисники. І оці деталі, так, там, де не бачив яблука рік, там, де знав, що дружина вагітна, а от тільки зараз дізнався, що це народився або син, або донька, як назвали, або дізнався, що стане дідусем, або, до прикладу, там дружина чи мама показували фото, і військовий вважався зниклим безвісти, а тут хлопці кажуть, що він сидів з ними, він у полоні. Оці емоції радості, які викликають сльози, як їх показувати?
Якщо є така можливість, то варто дійсно запитати людину про те, чи хотіли би ви, да, щоб ми, наприклад, показали, чи, ну, тому що це є інтимні особисті переживання людини, да, які ми всі сприймаємо на кшталт своєї власної, свого усвідомлення, свого досвіду. І для когось те яблуко, воно дійсно може мати величезну ціну, а хтось може написати той самий коментар про те, що це єрунда, да, що це награно, там, або це якісь певні там накладені факти і тому подібне. Тобто, насправді, дійсно дуже важливо запитувати людину, ну, наскільки вона готова до того, щоб це показали. Зрозуміло, що на обмінах, ну, якби теоретично це можна робити, а практично ні, тому що там збирається величезна кількість представників засобів масової інформації, відповідно, всі, кожний намагається вихопити те чи інше, да, ото ексклюзивний кадр, і, відповідно, дійсно це важко.
Той ексклюзивний кадр.
Тому тоді важливо, напевно, з людиною проговорювати, що це було, да, тобто, що такі, тому що люди, які звільнені з полону, вони не завжди здатні, там, мають можливість читати ті чи інші новини і так далі. І знову ж таки показувати їм або проговорювати з ними те, що от такий сюжет був, ти попав, і такі якби були певні моменти, ну, тобто готувати до того, щоб це не було повторним шоком для людини.
Пані Тетяно, це, так би мовити, так я казала, що емоції радості, але через сльози однозначно. Друге – це емоції горя, і знову ж таки через сльози. Цими кадрами потім смакують.
Так.
Як це так відбувається? Ну, чому тут не можна це показувати? Чи можна? Чи так краще люди будуть сприймати те горе, щоб світ бачив, чи як світ має бачити?
Світ має бачити, Світ має бачити, щоби повірити, щоби прийняти, щоби допомогти і усвідомити наслідки цього всього. Якщо ми говоримо про біль людей, які пережили втрату, то, можливо, не варто знімати їхні обличчя, не варто показувати їхні емоції на обличчя, тобто це можна зробити з певною такою екологічністю, для того, щоб потім це не мало додаткових наслідків або ретравматизації, або поринання в ті самі переживання, тому що втрата – це досить важко. А якщо ми говоримо про проживання, прощання з загиблим воїном, звичайно, ну, ми розуміємо, да, що це є сплановано вже, в принципі, зрозуміло, але ми не знаємо, як може реагувати вдова, дружина, донька, мама, тобто близькі люди, які пережили цю втрату. І, можливо, дійсно є сенс не знімати відкрите, та? Тобто продумувати цей сюжет так, щоб звертати увагу на те, які можуть бути наслідки того всього. Тому що це, знову ж таки, людина перебуває в стані афекту, людина перебуває в стані емоцій, вона може агресувати на те, що порушують її простір прощання з близькою людиною. Але ж це є порушення простору, іноді буває, та? І, відповідно, це дійсно обдумувати те, що ми робимо, і зважати на те, що ми досягаємо сюжетом одної мети, але при цьому людина залишається в своєму горюванні, в своєму переживанні, і потім, і що тоді відбувається з нею? Це вакуум, який вона має прожити поруч зі своїми близькими, пройти, але при цьому відчути, що вона вже не є потрібною. Да? Оце таке відчуття великої уваги на початках перенесення тої трагедії, і, відповідно, потім той вакуум, коли загострюється відчуття, що я один, я самотній, я нікому не потрібний.
Пані Тетяно, і ще одну ситуацію розглянемо. Пам'ятні дошки, мурали, можливо, або, до прикладу, якісь пам'ятники. Зазвичай, коли, до прикладу, якщо військовий, який загинув, був публічною людиною, то коли, до прикладу, відбувається така подія, запрошують телебачення. Це може відбуватися за сприяння там місцевої влади, волонтерів, якихось громадських організацій або, можливо, і самої родини. І отут, знову ж таки, так, дружина загиблого військовослужбовця, діти, батьки. Зрозуміло, що вони в цей момент знову плачуть. І от знову оці кадри. То де отут ота межа між особистим і публічним?
Межа дуже тонка. І тут про відчуття, да, відчуття тої межі, ну, простору, да, де може бути це прийнятно, та, і де це може бути порушенням тих емоцій, того місця, де людина може прожити ці емоції, вшанування, але заради вшанування пам'яті про неї, тому що якийсь внесок дійсно така людина внесла в громаду, і це є питання вшанування.
Пані Тетяно, практичні рекомендації.
По-перше, напевно, якщо ми говоримо про термінові сюжети, да, то бажано не висвітлювати те, що далі може мати певні наслідки. Да. Якщо ми говоримо про сплановані сюжети, і якщо це, наприклад, ті історії, які ми можемо записувати про дружин військових, про вдів, про членів родин, то дуже важливо на початках обговорювати те, про що можна говорити, про що не можна говорити, яку тему можна зачепити, яка не варта для обговорення. А так само проговорювати про дітей, тому що в дітей часто беруть інтерв'ю, особливо в таборах, де вони проходять етап реабілітації. І так само обов'язково проговорювати і чути дитину, чути її тіло. Якщо дитина не хоче, заставляти її цього не потрібно. Якщо людина не готова, потрібно її чути і не заставляти. Це про повагу. І тому отаке, якби попередня підготовка, вона насправді дасть набагато більше результату, ніж спонтанність, яка дасть, напевно, мимовільний ефект, але принесе набагато більше шкоди, ніж було на початках.
Пані Тетяно, щиро дякую вам наразі за хорошу розмову.
Дякую.
Друзі, і це був проєкт «Відлуння війни». Сьогодні ми говорили про війну та медіа. Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!